Добре, тепер я. Кіра десять.
А ти така гарна, Кіруся. Тепер ти крашиха моя.
Дякую. Можна без лиця?
Всі сказали так.
Аліна десять.
Добре, тепер я. Влад п'ятнадцять.
Красавчик. Тепер я псика Влада Даня. Емма вісім. А, ой, е, гарно? Блін, мені спати треба, бувай.
Всі сказали бувай. Завтра в групі.
Даня, покачай на ручках.
Ємма.
Дань.
Віка, це не те, що ти подумала.
Ти тепер пара з Еммою. Даня.
Віка, я не пара з Емою, вона до мене сама на руки полізла.
А.
Як ти сміла назвати когось пікмі?
Але це не я. Бреши більше. Тобі все одно ніхто не повірить, тому можна намагатися. Дякую, диктофоне.
В групі.
Друзі, вона Емма брехуха. Віка в Л С. В Л С. Ем, Тобі не здається, що Емма якась пікмі, вона Дані на руку залізла без спросу. Та чому ти наговорюєш на неї? З нею приємно спілкуватися, а ти зануда і заважаєш. Banned. Ну ваще.
Віка сумувала весь день.